Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з ліплення. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, весна. Весною пригріває лагідне сонечко, оживає природа. Згадайте, діти, що з'являється навесні? Травка зелена, бруньки на деревах, з'являються перші квіти. Які квіти весняні ви знаєте? Давайте згадаємо. Крокуси, гіацинти, тюльпани, підсніжники, проліски, кульбабки, нарциси. Вірно, згадали багато весняних квіточок. Зараз я покажу вам картинки весняних квітів. Роздивіться їх уважно, бо про одну з них я загадаю вам загадку. А тепер послухайте, дітки, мою загадку. Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє. З проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Що це за квіточка? Здогадалися? Так, молодці, це пролісок. Сьогодні, діти, ми з вами зліпимо ось таку квіточку, квіточку проліска. Давайте роздивимося цю квіточку. У квіточки є тендітні стебельця, є сині квіточки, а також неширокі вузькі листочки, тому що квіточка розцвітає дуже рано навесні. І щоб не віддавати свого тепла, листочки в неї вузькі. Також тут є трішечки синього пластиліну, це значить, ще не розтанув сніжок.
Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін, дощечка для пластиліну, стека, серветка, щоб витирати ручки, а також половина аркушу паперу. Я взяла кольору світло-зеленого. Ви можете брати колір, який вам вподобається. Можете брати колір синій, голубий, зеленуватий. Так, я взяла з коробочки пластилін зеленого кольору і синього кольору. Я розділю пластилін зеленого кольору навпіл і ще розділю на три частини. Це в нас будуть листочки для нашої квіточки. З цього пластиліну теж розділю на три частини. Це в нас будуть стебельця. І синій пластилін я покажу після, що треба робити. Спочатку ми з вами повинні скачати тоненькі ковбаски прямими рухами. Довгі ковбаски, тоненькі. Бо у нашої квіточки тоненькі стебельця. Розкачуємо прямими рухами. Одне стебельце може бути довше, інше не таке довге, вони ж не всі однакові у квіточок. І ще одне стебельце тоненьке. Розкачуємо ось такі стебельця. Тепер нам треба ці стебельця приліпити на наш аркуш. Одне стебельце, в іншу сторону нахиляється квіточка, друге стебельце. І ще тут виглядає менше стебельце. Ось так. Тепер листочки. Так само розкачуємо прямими рухами. Для листочків три таких ковбаски, але вже вони не такі тонкі. І ще одну.
Тепер беремо пальчиками, ось так придавлюємо і загострюємо. Один листочок, другий загостримо і третій придавлюємо пальчиками і загострюємо. Так, зробили такі листочки, і тепер ми їх приліпляємо до наших стебельців. Вони в різні сторони дивляться. Ось так. А посередині стебельця приліпляємо зверху і трішечки загинаємо на себе, як найсправжній листочок виходить. Ось так. Гарненько їх приліпляємо. А тепер будемо робити квіточки. Три квіточки. Ми тепер робимо кульки. Між долоньками розкачуємо три кульки. Дивіться, якого розміру вони будуть, щоб були під ваш букетик. Тепер ці кульки нам треба між пальцями сплеснути. Ось так. І ще одні отак прижимаємо, сплескуємо. Такі, получаються у нас округлі форми. Тепер я покажу, як нам можна вирізати стекою самі квіточки. Нажимаємо стекою, наче вирізаємо трикутничок. Вирізали. І тут іще один трикутничок вирізаємо. Ось так вийшло. І прикріпляємо на стебельце. Знову беремо, ось так нажимаємо, вирізаємо трикутничок і ще один трикутничок вирізаємо. Ось так. Прикріпляємо. І останній вирізаємо трикутничок. І тут трикутничок.
Ось які гарні у нас квіточки вийшли. Подивіться, діти, який вийшов у нас гарний пролісок. І нам ще треба зліпити залишки снігу. Для цього ми синій пластилін розкачуємо в ковбаску, сплескуємо і під квіточкою натискаємо. Ось так справжній пролісок получився. Я гадаю, діти, що і у вас получаться такі самі роботи. І буду чекати фото ваших робіт з проліском. До побачення!